Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри у Христі, щиро вітаю вас всіх, ваших шановних отців, священиків. Вітаю всіх від себе особисто, від наших отців, які приїхали зі мною тут сьогодні, і від імені нашої греко-католицької церкви в Хорватії і нашої Крижевецької єпархії. Коли згадуємо Хорватію, переважно всі тут можуть сказати, що знають про Адріатичне море і про Меджугор'я, яке не знаходиться, на жаль, в Хорватії, а нашій сусідній Боснії і Герцеговини, але де є більшості у цій частині Босни і Герцеговини живуть дев'яносто відсотків хорватського населення. Мені дуже приємно тут бути з вами, молитися тут з вами і мати цю можливість і разом з вами святкувати оце свято, але також і з вами розділити труднощі вашого щоденного життя, які у цей час воєнний ви переживаєте. Я прибув з Хорватії, з міста Крижевці, поблизу Загреба, в якому міститься осядок нашої єпархії і нашої хорватської греко-католицької церкви. В нашій країні, окрім хорватів греко-католиків, є також і певна кількість українців, деякі з них вже давно проживають у Хорватії, а деякі прибули під час цієї війни, і ми духовно піклуємось про них. Це, будучи, ще будучи студентом давно, може двадцять років назад, або й двадцять п'ять, я часто приїжджав в Україну і маю тут багато друзів, серед яких отець Ігумен, ваш отець Корнилій Яремак, з яким я давно учився і який мене учив говорити українською мовою. Скільки він вспів, то будете побачити сьогодні через оцю проповідь. Свято Христа Царя відзначається в останню неділю жовтня та виражає віру церкви і християнів в друге пришестя Ісуса Христа і встановлення Царства Божого. Свято Христа Царя встановив Папа Пій одинадцятий в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Це було в тисяча шістсоту річницю Вселенського Нікейського собору. На цьому собору було встановлено догмат віри о, в божественну і людську природу Ісуса Христа. Цього року ми святкуємо тисячу сімсот років Нікейського собору та сотня років встановлення свята Христа Царя.
Різні королі і царі цього світа втратили історично свою політичну владу. Але і все ще люди розглядають в усьому світі від сходу до заходу як дуже важливі чинники політичного та суспільного життя. Наскільки королівський рід відзнісся від звичайних людей, говорить слово, що вони кажуть, що вони є блакитної крові. Хіба у їхніх жилах текла якась інша житлева матерія. Доки титули правителів зміняються, залишається постійне людське бажання володарювати та встановлювати закони згідно з власними бажаннями. Багато царських і царських титулів перестали існувати. Але у багатьох людей не зникли прагнення за владою та намагання бути вищими з іншими, нав'язувати людьми свою волю, перетворюючи їх на свої слуги за допомогу, за допомогу законів і прописів, які вони дають. Узаконена несправедливість принесла світові дуже-дуже багато зла. Земні царі вступають у війну, щоб збільшити свої могутності, збирати свій добич, примножуючи багатство та перемагати інших, щоб забезпечити мир для себе і своїх, змушуючи переможених бути їхніми рабами та слугами. Забезпечення миру та процвітання серед земних володарів найчастіше завоюване війною і насиллям, за допомогою яких підкорених одиниці і народів. На відміну від їх Цар Небесний, Господь наш Ісус Христос, Він приходить як служащий людини, звільнює людину від влади злого, від спокусу світу та слабкості тіла, душі і духа. Тому Ісус відрізняється від всіх царів, бо Його царство інакше. Так само, як і символи Його володарювання відрізняються від символів земних царів.
Христос створив все нове та перевернув, перевернув людські уявлення про Бога та людську свободу. Проте людям подобається мати царя чи правителя, подібного до царя. Люди люблять мати сильну людину своїм господарем, щоб мати перед собою сильний зразок для наслідування, який гарантує безпеку. Особу, яка показує себе потужним авторитетом. Людям потрібна особа у суспільному житті, в якій вони побачать ідеал свободи та сили. Ідеалом свободи для євреїв у Ісусов час була політична свобода від римського імператора. Вони, буваючи розчаровані Ісусом і тим, що Ісус відмовляється бути політичним царем, і Він втікає, коли хочуть його царем зробити, викидають його так само, як релігійний взірець і вчителя. Людське розчарування є потужним стимулом до ненависті та помсти. Коли люди бачать, що вони сильніші за того, хто, на їхню думку, мав би виховати їх, їхні бажання, вони перетворюються на найгірших супротивників і ворогів. Тому Ісусові співвітчизники відмовлялися навіть від права на свого царя і вирішать, що у них немає царя, тільки римський імператор. Відмовляючись виховати його, волю свого, своїх співвітчизників і стати земним царем, Ісус також дасть їм привід насміхатися з нього і вимагаючи показати свою владу, коли він буде у приниженому становищі. Поки люди насміхаються та думають, що принижують страждальця Ісуса Христа, Бог свідчить про нього та дає звичайними речами надзвичайного значення. Христу, царю, будуть надані символи влади. Хоча відрізняються від звичайних, вони є знаками царської могутності. Коли віддали царя, ті, хто його розпнятимуть, придають йому царські інсигнії – плащ, корону, скіпетр та престол. Царський плащ на його плечі накинули вояки, і багряна тканина прикрила рани від бичування.
Скатованого та покинутого вояки насміхалися та дають йому скіпетр, тростину. Крихка і суха тростина, як скіпетр, не має міцності проти сили людської злоби, але вона є смислом Божої сили, яка вчиняє слабких сильними. Корона – один із знаків царської влади, сплетена з терня на, та намкнута на голову Богочоловіка. Терня людської злоби увінчало найсвятіше чоло. Цар всього творіння Ісус Христос приймає, виконуючи волю Бога Отця і спасаючи світ, світ, і Він бере на себе хрест. Цар те дерево, на якому прибит, прибиті цвяхами, перетворює у знак, від знак, зі знака смерти на дерево спасіння і вічного життя. Помазаний цар є царем незалежно від того, який у нього престол – золотий чи дерев'яний. Хрест доповнює образ інакшого царя та показує, що його царство пізнається у світлі Воскресіння, тінь якого відбувається на хресті. Пізнати царя Христа у славі зможе тільки той, хто його пізнає у стражданні хреста. Я вам розкажу одну маленьку притчу, одну історію, яка, звичайно, починається, як всі притчі, одному раз, один раз був один цар. І цей цар вирушив на полювання. Поки він шукав здобич у глибокому і густому лісі, застала його буря. Цар раптом відстав від своїх супутників і заблукав. Доки він блукав лісом і не заходив шляху, настала темрява, а він далі шукав дорогу до свого палацу. І так всю ніч він блукав лісом, промерзлий, голодний, вже на межі сил, під ранок мокрий і виснажений, побачив якусь сільську хатину. Постукав у двері, але їх ніхто не відкривав. Холодні, промерзлі, налякані та у відчаї цар відкрив двері, бо вони не були замкнені. Він вийшов. Поки спробував знайти якусь їжу, перед ним з'явився селянин і грізно вигукнув: «Ти, нахабний злодію, прийшов мене обікрасти. Збирайся геть, або я випущу на тебе собак». Цар пояснював, що він заблукав і, е, поробившися лісом, він порвав свій одяг.
Благав селянина дати йому що, трошки що з'їсти, а на свій, на свій захист на останнє сказав вже останній аргумент, що він є цар. Це ще більше розлютило селянина, якому здалося, що той жебрак знущається з нього, і з переседня його обляв і вдарив царя по обличчях. Цар утік із хати, і селянин закрив за ним двері. Тікаючи через село, він зустрів якогось знайомого, який йому допоміг повернутися до свого палацу. Пару днів пізніше цар наказав покликати селянина в царський палац. Селянин задумався, чому це його покликав цар. Так як у нього була гарна донька, він подумав, що, можливо, цар хоче взяти її як служинницю. Також мріяв, що цар, може, забажав взяти її за дружину своєму синові. І цар прийняв селянина у великий зал перед багатьми вельможами. Оскільки тепер цар був одягнений у прекрасні святкові вбрання з короною на голові, з скіпетром в руці, сидів на золотому престолі, блиск навколо нього не дав селянину впізнати злодія зі своєї хати. Цар запитав селянина: чи впізнаєш мене? Коли селянин пізнав голос царя і збагнув, що перед ним стоїть самий злодій, він, охоплений страхом, помер на місці. Нас усіх наш цар запитає, чи пізнаємо ми його, коли зустрінемося з ним лицом в лице. Це голос, який зараз відлунує в терпіннях наших найближчих, а ми в них не впізнаємо Ісуса, який страждає. Царя Спасителя можуть пізнати тільки розкаяні грішники, які знають, що тільки Він може їх спасти. Можуть бути в однаковій ситуації, але всі не бачать і не мусять бачити одне таке саме. На це вказують два розбійника на хрестами. Один залишається при своїх поглядах до тих, які насміхаються з розп'ятими, а інший кається, молиться про спасіння та входження в Царство Божє. Він впізнав царя. Наш цар сьогодні ховається, шановні браті і сестри, під виглядом робітників, які не отримують заробленої зарплати. Він ховається у пораненому солдаті, який лежить в болоту і не знаючи, що з ним станеться. Він покритий сльозами тих, хто працює і не отримує регулярної справедливої заробітної плати, поки їхні роботодавці розширюють свої палаци, автопарки та купують собі яхти.
Цар прихований під видом біженців. Він прихований під видом християн, які, яке вбивають лише тому, що мають віру Ісуса Христа. Він прихований у бідних через страждання перед закритими серцями тих, хто пропонує свої порожні промови замість їжі і пиття голодними і спраглими. Прихований наш цар приходить повз нас у старих та хворих, забутих своїми близькими. Висміяний та принижений цар проходить повз нас у вигляді тих, хто бореться за справедливіший світ і хто бореться за людське життя від зачаття до смерти. Цар проходить повз, але залишається з нами та чекає, попереджуючи, що знову прийде, запитаючи, що ми зробили з тим, у яким вигляді він прийшов біля нас. Ісусе Царю всього творіння, коли ми прийдемо до Тебе та станемо перед Тобою, будь милосердним до нас за все те погане, що ми вчинили, і будь милосердним до нас, наших пропустів, коли ми Тебе не пізнали. Господи, і відкрий наші очі, щоб ми завжди пам'ятали, що кожна людина, яку Ти посилаєш на нашому шляху, це Ти сам, Господи. Слава Ісусу Христу!